Було дуже страшно, страшно за себе, за близьких.
Тетяна згадує страшну ворожу атаку на Дніпро 28 липня. Вибухова хвиля та уламки від ракети, яка влучила у житловий комплекс «Женєва», пошкодили і її прилеглий 25-й будинок по вулиці Святослава Хороброго.
Розбиті вікна, дах постраждав, тому що летіли фурнітура і цеглини. Навіть, ну, я думаю, що ви бачили, знімали, у даху прямо є пробиті дірки від цеглин, вони там досі залишаються. Приходили люди, дивилися, оцінювали ситуацію, люди від ЖЕКу, і сказали, що все доволі серйозно.
63 вікна, пошкоджені дахи та будинкові стіни. Комунальники замінять та відремонтують у стислий термін коштом міського бюджету.
Комунальники прибрали, вивезли, ну, скажімо так, десятки машин, значить, цього сміття, цих розрушених там кирпичів і всього, що вилетіло, повитаскували з покрівлі батареї, значить, які отаплювали сусідній будинок, тобто там якусь латку наложили, але це все зараз буде робитись не латково, а капітальним ремонтом і з повною заміною покрівлі, там, водосточних систем.
Міська влада не залишається осторонь та допомагає всім постраждалим дніпрянам від атак окупантів.